Данило, перш за все, вітаємо тебе в Буковині. Поділись, які твої перші враження від нового клубу та нової команди.
М, Враження тільки позитивні. Дякую за привітання. Е, Я радий опинитись в цьому клубі, бо в мене є більшість знайомих тут, е, десь зустрічались по юнацьких лігах, десь е, у вищій лізі. Ну і перш за все це тренерський штаб, який запросив мене сюди.
От розкажи про знайомих, кого ти добре знав до переходу в Буковину.
Ну, я прям не супер добре знав, але я знав Олега Кожушка, е, знав е, Кирила Прокопчука, е, знав, е, кого я знав? Тараса Саківа знав, який також тільки що прийшов. Ну, це перше, що падає на думку, ці хлопці.
Поділись, чи довго обмірковував пропозицію Буковини?
Е, Та в цілому ні. Було запрошення від е, Юріча, і було приємно, по-перше, це. І по-друге, я почув, які амбітні завдання перед клубом стоять, і як клуб насамперед е, розвивається. Тому я не досить довго думав. Я знаю, що я можу тут розвиватися і покращити свої якості.
По спільній роботі в «Оболоні» ти добре знайомий з тренувальним процесом Сергія Юрійовича Шищенка. Розкажи, який він, які основні вимоги і чи відрізняється він якось вже в Буковині, чи, в принципі, ось те саме, що було в «Оболоні»?
Ну, поки що ні, поки що однаковий такий, як був в Оболоні. Е, Він ставить е, високі завдачі, він хоче, щоб е, як і команда, так і гравці індивідуально розвивались. Е, Сам тренувальний процес, мабуть, такий самий, підготовка така сама. Е, Можливо, інший підхід трошки буде, бо завдання, я думаю, що зовсім інші, які були в Оболоні. Тому в цілому мені все знайомо.
Чи важко тобі було залишати «Оболонь» після трьох сезонів у столичному клубі?
Ну, в цілому так, моя частина життя відбулась там. Е, Також був вихід в прем'єр-лігу цим клубом, і ми залишились на протязі двох років з командою в прем'єр-лізі, і це були яскраві часи. Я вважаю, що я розвивався і став краще як футболіст, і як людина.
Футболісти не люблять говорити про свої сильні і слабкі сторони, але все-таки як ти себе можеш охарактеризувати як футболіста?
М, Краще запитати у тренера.
Не будеш відповідати на це питання.
Ні, ні.
Ну, ти е, все життя грав у центрі оборони, в принципі, так? Чи
Ну, в цілому так, ну, зараз при Юрічі і ще при юнацьких командах, е, дублюючих складах грав правого захисника. Ну, інколи лівого, але так зазвичай. Або правого, або центрального. Ну, дивлячись, яка схема. Ну, знову ж таки, якщо три центральних, то в центрального, або якщо чотири захисника, то крайнього грав. Ну, були варіації.
як зараз оціниш свою готовність е, на початку зборів?
Е, ну, є ще до чого рости, тому ми якраз на підготовчому етапі і не можу сказати у відсотковому відношенні, але близькі до оптимального.
Що скажеш про колектив у Буковині? Наскільки хлопці вас е, прийняли?
Е, ну, ще такого прийняття не було, знаєте, як там коридорчик або ще чогось, але дуже приємно, дуже тепло зустріли хлопці, і це прикольна атмосфера, класні, класні умови, тому, я думаю, буде все добре.